На Львівщині облаштують Національний центр слуху та освітній центр з новітніх технологій для протезування. Функціонуватимуть вони на базі Винниківського госпіталю та Superhumans. Сьогодні підписали відповідний меморандум. За кошти обласного бюджету відремонтують приміщення госпіталю, а Superhumans закупить обладнання та оплачуватимуть роботу спеціалістам.
Кількість людей, які потребують цієї допомоги, величезна. І для нас важливо, що, знову ж таки, Superhumans довірили саме обласній львівській адміністрації, госпіталю в Винниках цей класний проект. Я надію, що він буде реалізований в найшвидший термін. А також центр, навчальний центр з протезування для навчання лікарів. Тому що кількість тих, хто потребує допомоги, знову ж таки, дуже велика.
Ці два проєкти – протезування і Національний центр слуха – вирішать проблеми з навчанням нових фахівців в сфері протезування і в сфері а, реконструктивної хірургії слуху, да, скажімо так, і паралельно буде надавати послуги. А насправді з державними лікарнями працювати складно, але ми вибудували екосистему, про яку ми мріяли і говорили з самого початку. Сьогодні ми маємо дуже а, потужного партнера в обличчі лікарні.
Щороку вакцинація рятує близько чотирьох мільйонів життів. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, це одна з найефективніших форм профілактики інфекційних хвороб. Саме завдяки цьому ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вдалося повністю ліквідувати смертельну хворобу віспу і зупинити стрімке поширення ще низки небезпечних інфекцій. Сучасні вакцини – це десятиліття досліджень, перевірок і контролю, які гарантують їхню ефективність та безпеку.
Ми вакцинуємо людей для того, щоб в організмі людей у відповідь на введення вакцини утворилися захисні білки антитіла. Ці антитіла є як армія, яка при зустрічі з ворогом, власне, мікробом, вірусом або бактерією, як пазл, антитіла з'єднають збудник, хвороба не розів'ється або взагалі, або буде в мінімальній формі.
Попри це, рівень вакцинації серед населення все ще є недостатнім. Окрім цього, навколо цієї теми побутує чимало міфів. Зокрема, один з найпоширеніших – це те, що вакцина може викликати аутизм. Усе почалося з фальшивого дослідження британського лікаря Ендрю Вейкфілда, який пов'язав щеплення проти кору, паротиту та краснухи з розвитком аутизму. Його статтю давно спростували, а самого автора позбавили медичної ліцензії.
Після вакцинації, зокрема вакциною проти кору, в дітей виникали випадки аутизму. Після цієї публікації, звичайно, різко знизилась кількість тих охочих вакцинуватися проти кору, оскільки люди боялися, виникали спалахи, але дуже багато різноманітних наукових установ організацій почали дослідження доказові, дієві для того, щоб розібратися, чи так це, чи не так.
І за результатами проведених розглядів досліджень було встановлено, що жодного, жодного, наголошую, взаємозв'язку між вакцинацією і виникненням аутизму немає.
А от ідея про те, що краще перехворіти і виробити природній імунітет, узагалі небезпечна, адже для когось це може закінчитись летально.
Ми ніколи не знаємо, як завершиться хвороба, в кого будуть ускладнення, чиє життя забере вірус чи бактерія. Тому немає сенсу випробовувати себе, організм своєї дитини, а вакцинація гарантовано або захистить від хвороби загалом, або людина, якщо навіть і захворіє, то однозначно перенесе хворобу в легкій формі і залишиться живою.
Ще один поширений міф, нібито вакцина може спричинити саму хворобу, тож фахівці пояснюють, що цього боятися не варто.
Вакцини є різні, десь є живі збудники, але вони настільки є ослаблені, що вони не можуть викликати хворобу у людини зі здоровою імунною системою. В той же час такі вакцини не можна вводити людям, які мають якісь порушення роботи імунній системі, так звані імунодефіцити, тому що в цих людей так дійсно може виникнути хвороба.
Важливо пам'ятати, що не всі вакцини дають довічний імунітет, то щоб він не зникав, необхідна ревакцинація, тобто повторні щеплення. Нагадаємо, що у нашій країні діє календар профілактичних щеплень, за яким безкоштовно вакцинують від десяти хвороб – гепатиту Б, туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюка, правця, кору, епідемічного паротиту, краснухи та гемофільної інфекції.
Ці антитіла після вакцинації певних хвороб довічно не знаходяться на захисному рівні. Вони з віком часу знижуються. Якщо ми говоримо вакцинація проти дифтерії правця, то кожні десять років потрібно робити оцю ревакцинацію, тобто додаткове введення речовини, подібної на збудник, щоб цих білків стало більше, так як військові тренують м'язи, періодично бігають, щоб бути в формі, та сама історія з імунною системою. Треба додатково вводити збудник для того, щоб організм тренувався і завжди рівень антитіл був на рівні захисному.
Для того, щоб повністю зупинити поширення цих інфекцій, необхідно, щоб дев'яносто п'ять відсотків людей були вакциновані.
Коли дев'яносто п'ять відсотків населення вакциноване, тоді п'ять відсотків людей, які з різних причин дійсно не можуть вакцинуватися, будуть захищені іншими людьми. Це ідеал цивілізованого суспільства – дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих.
Завдяки вакцинації людству вже вдалося зупинити поширення таких страшних хвороб, як поліомієліт, дифтерія чи кір у більшості країн світу. І цей список може бути значно довшим, якщо кожен із нас вчасно подбає про власну імунізацію. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Miss Beauty of Ukraine – перший конкурс краси, який наважилися провести після початку повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять другому році організатори вирішили, краса має не лише надихати, а й допомагати. Відтоді проєкт щороку зростає, об'єднуючи благодійність, силу духу та жіночу сміливість.
Саме сьогоднішній проект ми е, разом з фондом е, ми допомагаємо спецпідрозділу «Омега». Це хлопці, які знаходяться зараз в найгарячіших точках е, на сході, на лінії фронту. Ось, і вони сьогодні, я дуже радий, що вони сьогодні в дуже великому складі приїхали до нас, до нас на проект. Присутній також командир батальйону, командир спецпідрозділу. Він сьогодні нам також передав прапор з його підписом, і також Сашко Усик підписався. Тому е, сьогодні усі кошти ми передаємо на «Омегу».
Насправді слоган цьогорічної кампанії Miss Beauty of Ukraine двадцять двадцять п'ять – це про те, як жінка себе показує під час війни, наскільки вона своєю щирістю, своєю силою, жіночою харизмою може привернути увагу і допомогти нашим захисникам та захисницям.
Важливою частиною вечора став благодійний аукціон – ще один спосіб перетворити красу на дію. У партнерстві з фондом Олександра Усика, з яким організатори мають тісну співпрацю, були представлені справді ексклюзивні лоти. Кожен з них з особливою історією та великою місією – підтримати наших захисників і наблизити перемогу.
Сьогодні буде представлено чотири лоти. Це футболка Олександра, це рукавички його, це шолом і це е, прапор України, підписаний е, Павлом Яцюком, е, командиром спецпідрозділу «Омега», і Олександром Усиком.
Для когось це сцена, для когось можливість бути дотичним до великої справи.
Я вже другий раз приймаю участь в таких конкурсах як партнер, тому що я вважаю, що навіть під час війни це особливо важливо проводити такі конкурси, тому що ми маємо можливість підтримувати завдяки таким заходам армію. Так, є можливість донатити, є можливість залучати інших людей, щоб задонатити і, відповідно, купити все необхідне, що потрібно для нашого захисту.
Я рада загалом, що можу долучитися до е, такого класного дійства, як на мене, і е, загалом, звичайно, максимально позитивно ставлюся до таких заходів, тому що ем, подобається бути дотичною до краси і бути дотичною до благодійних заходів.
Оцінювання непросте, багатоступеневе від дефіле до інтелектуальних запитань. І кожна учасниця – це цілий світ.
Спочатку в нас буде дефіле, представлення учасниць, кожна з них буде зачитувати свою біографію. Наступний у нас вихід в купальниках, де дівчатка будуть відповідати на інтелектуальні питання. Інший вихід в нас буде речі кімната, ми вже суддям, ми будемо знати переможницю, і дівчатка вже вийдуть, представлять бренд суконь весільних Sweet Dreams. І вже ми дізнаємось переможницю.
В першу чергу, звичайно, ти дивишся на зовнішність, Оцінюєш зовнішність дівчини. Потім, е, коли починається розмовна частина конкурсу, ти оцінюєш її розумові здібності. І третє, звичайно, там в кожного є якісь навички, там вони будуть розповідати, там хтось співає, хтось танцює, хтось волонтерить, хтось займається чимось іншим. Тому ці всі фактори будуть разом докупи складатися.
А ось титул має отримати не просто красива, а глибока й ціннісна особистість, та, що здатна надихати інших, нести місію та бути прикладом. Учасниця, яка не боїться викликів і залишається собою, щирою, сильною та патріотичною.
Якщо дівчина йде на такий конкурс, вона буде нести е, велику місію, і вона має, має відповідати тій місії. Тобто вона, кажу, має бути а. Справжня, б. Добра, с. Щира, гарна, розумна, ерудована і прикольна, харизматична. І обов'язково, обов'язково вона має бути патріотична, вона має бути з правильними поглядами, і вона має бути за Україну, і частиною України, і частиною майбутнього нашої України.
Вона має мати в першу чергу добре серце, тому що це насправді найважливіше. Е, наступне, те, що для мене є дуже важливим, це харизматичність дівчинки, як вона себе поводить, які в неї манери, чим вона живе, як вона думає. Це насправді дуже важливо, тому що е, якщо дівчинка пуста, але красива, мені здається, що вона не варта перемоги міс. А якщо дівчинка наповнена, красива, харизматична, впевнена в собі, це справжня міс.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Власне житло, помешкання мрії ближче, ніж здається. Достатньо просто зробити перший крок, і тут, у щойно відкритому visitor-центр компанії Lev Development, проконсультують та допоможуть зробити вибір. Адже це не просто офіс, а концептуальний простір, де кожен елемент від архітектурного ритму до світлових акцентів продуманий, аби створити візуальний та емоційний комфорт.
Сьогодні відчинили ми двері нашого нового візитор-центру. Це не просто відділ продажу, а простір насправді для консультацій, для зустрічей, для ще крутіших івентів, які можуть бути в компанії Lev Development. Ми його запроектували так, щоб всі наші партнери почували себе тут комфортно і насправді отримували максимально якісний сервіс в компанії Lev Development. Тому ми всіх запрошуємо і залюбки чекаємо.
До послуг відвідувачів зона персональних консультацій, три елегантні мітинг-руми для стратегічних розмов, затишна дитяча зона для маленьких гостей та приватний просторий паркінг. Візитор-центр – це простір не лише для інформації та покупок, але й для вічного мистецтва. Усе в добрих традиціях Lev Development.
Також сьогодні на відкритті у нас виставка дуже відомого скульптора та митця Віктора Проданчука та його дружини. Протягом двох місяців у нашому візитор-центрі будуть скульптури та їхні картини, і ви можете прийти і насолодитись ними. Тому ми дуже раді, що насправді наші простори, вони дихають мистецтвом у прямому сенсі цього слова.
В світі Забудовники будують будинки, біля будинків ставлять скульптуру, розписи. В нас тільки починається. Ну, можна сказати, в нас і серйозне будівництво років десять, яке як все, все ж таки почали будувати. І бачите, вже от це приємно, що от директор і власники, що вони цікавляться культурою, що вони хочуть, щоб в їхніх просторах було щось мистецьке.
Це як народження і відродження, тому що кожна нова будівля – це зародження, так, якоїсь ідеї, процесу, народження, трансформація. І оце є вже готовий результат. І так само мистецтво. Воно зараз, наше українське мистецтво в часі війни, воно пішло такої до нової трансформації, до народження, до відродження наших традицій. І тому це така дуже гарна синергія, як на мене. Будинки мають таку вічність свою, і мистецтво має своє е, вічне життя. Тому це десь в поєднанні, мені здається, дуже гарна така колаборація.
Залучення та колаборація з мистецтвом для девелоперської компанії – це уже як певна традиція, що завжди знаходить свій фідбек у гостей та друзів.
Я насправді з відділом продажу познайомилась чуть-чуть швидше, бо в нас вже скоро буде відбуватись мистецький проект наступний. Леви дуже люблять мистецькі проекти, і я дуже в тому втішена, що вони сприяють мистецтву у різних його проявах. Це для мене дуже важливо, бо я працюю з мистецтвом, і дуже добре, коли бізнеси мають соціальні підтексти і застосовують це у себе в бізнесі.
Якщо це покоління чи інше залишає після себе дуже якісну або шедевральну архітектуру, наповнену шедевральним мистецтвом, то це мистецтво є вічним. І архітектура, вона є виразником духу людей, які жили в ту чи іншу епоху. І сьогодні я це побачив. Я побачив поєднання мистецтва і архітектури.
Поєднання комфорту сучасного життя зі спокоєм природи – це про житловий комплекс «Соул Парк» на вулиці Пилипа Орлика. А ще це результат роботи девелоперської компанії із архітектором Євгенієм Платоновим.
Краєвиди тут чудовіші. Ми, ми сюди прийшли, коли тут пустеля була, і, але все одно надихнулися, що і туди, і туди, тут ліс, тут дуже гарне місце. І причому, що тут ми бачимо центр Львова з цього високого пагорбу. Оцей комплекс для житла. Комплекс для самовираження архітекторів – це, це одне. А тут для, для людей, для тих, що будуть жити тут.
Поділяють таку захопливу думку про Ж К, саму компанію та, звісно ж, про новий простір «Visitor Centre» і гості заходу.
Загалом мені дуже подобається, це дуже в стилі Lev Development. Якщо е, спостерігати, які житлові комплекси вони будують, які в них холи, концепції представницьких поверхів і тому подібного, я не здивований, що вони зробили доволі прикольний, красивий відділ продажу тут на Орлика в Silent Park. Ну, мені дуже подобається.
Я сама є місцева, я сама є львівська, проживаю в цьому районі. І я дуже задоволена, що вони обрали, власне, цю локацію. Тому що ця локація для клієнтів, власне, для тих, які хочуть тишину, спокій, Простір. Дуже фахові працівники, вони вміють пояснити все влучно, правильно, чітко. Навіть клієнтам не потрібно задавати ніяких додаткових питань. Абсолютно. Тобто вони знімають з ріелтора повністю всі, всю роботу.
Я дуже люблю Lev Development. Це завжди ти приходиш тут привітно, дуже привітний персонал, менеджери, завжди раді нам, ріелторам, готові з нами співпрацювати. Насправді все дуже, дуже тут привітно і класно.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Не до бійців та війни, коли йдеться про власну вигоду. Львів'янин вирішив гребти гроші лопатою, прикриваючись доброю справою. Негідник десятками возив в Україну автомобілі під виглядом гуманітарної допомоги. І до такого мерзенного бізнесу він залучив ще двох спільників, серед яких був і керівник благодійного фонду. Бюро економічної безпеки викрило ділків і провело більше півсотні обшуків, під час яких вилучили немало небагато, аж тридцять машин. Усі троє спритиків зараз під вартою із правом внесення застави. А за свій злочин вони можуть загриміти за грати на дванадцять років. Вони знали про жахливий стан ліфту та розуміли, що він несе мешканцям смертельну небезпеку. Проте палець о палець не вдарили, аби запобігти трагедії. Правоохоронці повідомили про підозру керівнику О С Б Б та електромеханіку, чия халатність вбила сорокасемирічну жінку. Два роки тому на вулиці Мазепи її затиснуло між кабіною та шахтою, і шансів вижити у такій пастці у бідолашної абсолютно не було. Слідчі дізналися, що про проблеми відповідальні знали ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ліфт планово перевіряли. Ба більше, користуватися підйомником суворо заборонили. Однак обоє чоловіків просто закрили на це очі, і тепер така бездіяльність загрожує їм до восьми років ув'язнення.